Вітаю тебе, друже! Ми сьогодні будемо спілкуватися з приводу питання, яке присвячене організації влади за первісних часів. І е, перше, на що ми з тобою будемо звертати увагу, це взагалі поняття е, початку формування суспільства, так, е, родової общини і сусідської общини. Отже, першим колективом, про який ми з тобою говоримо, є первісне людське стадо. Тобто ми маємо передусім нестійке об'єднання первісних людей, так? І е, ключовою задачею, якою вони займалися, це вижити передусім, вистояти в тих умовах суспільного життя, яке було, да, в початки формування цього життя, е, пізнати природу, так, гуртуватися, і якихось особливих моментів влади ми фактично не спостерігаємо. Ми спостерігаємо просто скупчення людей, які намагалися вижити. Е, наступним моментом, про який ми з тобою говоримо, є е, родова община. Так? А родова община – це вже досить таки цікаве і е, насправді складне поняття, е, тому що воно включає вже у себе е, такий колектив родичів, які починають працювати разом. Так, вони мають спільну певну власність, і е, основою цього всього є рід, тобто сім'я певна, родина. Так, і все це дає змогу потім е, створити нагромадження якихось багатств, да, хтось починає керувати цими багатствами, хтось виконує роботу, і потрошечку ми наближаємося з тобою до поняття влади. Да. Е, якщо ми говоримо саме про отаке первісне значення влади, то воно полягало саме в розподілі і вмінні розподіляти ці ресурси. Потім ми бачимо, що складовою, да, первісного життя у нас є плем'я. Плем'я – це коли декілька певних родових общин починали об'єднуватися між собою, так? І відповідно до цього вони а, мали вже спільну мову, на якій е, могли спілкуватися для того, щоб займатися господарством. Так? У них була територія, вірування, матеріальна, духовна культура, так? І тут ми якраз і бачимо прояви ось цієї влади, так? Тобто тут ми знаходимо вождя, який починає керувати всіма процесами, які е, забезпечують функціонування ось цього первісного колективу, так? Е, і декількох навіть колективів, оскільки у нас тут з'являється вже родова община і не одна, їх могло бути два, п'ять, десять, так? Залежно від того, наскільки великим було поселення. Ну і, звичайно, що ключовим стрижневим моментом, який ми зазначаємо, це поняття первісного суспільства, коли Ознаки його – це колективна праця, да, це ось ця власність спільна, родова власність, так, власність плем'я або, наприклад, декількох племен, так, і це допомагало вижити насамперед. Якщо ми звернемо з тобою увагу на ту ж саму родову общину, так, то тут ми чітко побачимо розподіл а, роботи. Так, тобто одна частина людей, вони займалися полюванням, так, і їх ключовою задачею було принести здобич, ресурси, за допомогою яких інша частина роду могла жити, існувати і так далі. Решта могла займатися, наприклад, домом, ще решта землеробством, інші випасали худобу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто важливим моментом, про який ми з тобою говоримо, те, що це було передусім, це був розподіл праці, так? І е, ми маємо ще декілька цікавих понять. Це поняття родової общини, про яку ми говорили, і поняття сусідської общини. Це такі речі, які близько знаходяться одна з одною, але тут ми бачимо деякі цікаві відмінності. Передусім те, що вихідці є з різних общин, а родова община, вона має тільки одного предка, так? І це є характерною ознакою. Далі, тут у нас є рівність общинників, так, тому що рід то один, так, один спільний предок, а тут уже є різні люди, і з'являється потреба керувати цими людьми. А відповідно до цієї потреби ми розуміємо, що з'являється і поняття влади, і з'являється поняття різного такого барвного складу населення, да, різного походження, да, і всіх цих людей потрібно об'єднати, правильно ними керувати. Так? І ну, це цікаво те, що над чим здійснювалася влада. Влада здійснювалася, звичайно, над тими господарськими процесами, які відбувалися. Ну і тут ми бачимо, що тут є у нас спільна власність, тобто правильне користування тим ж самим житлом, да, здобиччю, вогнищами, так, і це є теж важливим моментом, який нам характеризує поняття влади в первісному суспільстві. Далі говоримо те, що фактично ключову роль у нас займає в управлінні общиною вождь і рада старійшин. Тобто вождь а, у нас з'являється як керівник, так, і а, у нас є також члени общини і рада старійшин, які могли впливати на вождя з спілкуванням своїм, взаємодією з ним, а, так, і а, фактично вождь, він був поверх усіх, да, поверх ради старійшин, поверх членів общини. Але передусім він мав прислухатися, дослухатися до них. І тільки тоді вони могли його знову переобирати, так, і відповідно працювати. Так.
От ще важливо це те, як було організоване те ж саме, ті ж самі перші міста, перші поселення. Так? І бачимо, що насправді, незважаючи на те, що перші поселення існували досить давно, як, наприклад, Чатал-Гуюк, забудова да, першого міста, організація життя в ньому знаходилися насправді на досить високому рівні. Ще важливо зазначити те, що для кожного, скажімо так, періоду часу, так, характерні були свої ознаки влади. Так. Для кам'яного віку ми бачимо, що це колективний характер праці, так, це спільна власність своєрідна. Да. Далі ми говоримо про, наприклад, мезоліт, коли з'являється поняття племені, так, тобто групи родових общин, які мають спільні органи влади, духовну і матеріальну також культуру. І е, якщо ми вже звертаємося до іншого часу, до неоліту, то тут ми спостерігаємо те, що е, відбувається взагалі е, цікава річ, це те, що е, керівним таким важливим моментом, таким стрижневим є поняття патріархату, коли е, чоловік, так, патер від німецького батько, він починає е, керувати е, суспільством, да, первісним, керувати е, первісними колективами. Ось така цікава історія сьогодні у нас. Так, ми з тобою багато чого змогли розглянути, з'ясувати, попрацювати разом. Я вдячний тобі за нашу взаємодію і е, бажаю тобі успіху і натхнення. До зустрічі!